Слава Богу. Я хочу поділитися Словом Божим, яке останнім часом, одна думка, з якою я, можливо, пару місяців живу, і деякі обставини, останні, останні події, які в нашій країні, вони трошечки якби підтвердили те, що над чим розмірковую. Ви знаєте, перед тим, як я буду говорити Слово Боже, я скажу одну таку, ну, вставочку, деталь. Вдома вчора там дружині допомагав переставляти деякі речі. Ну, дружина як вдома, то завжди щось потрібно переносити, воно все тоді якісь комоди тягає, ще щось. Ну і занять хватає, всякі, помімо основних. І ви знаєте, переставляв, і я знайшов таку, якби, ну, не нагороду, подяку. А я навіть знати не знаю, коли її отримав, що подяка за вірність в служінні. І я подивився на цю, знаєте, якби таку подяку, і в серці всередині щось зжалося. Думаю, чи на сьогоднішній день відповідаю я цій е, такій, ну, званню, яке мені колись дали, нагородили. Але подивився, ви знаєте, дата стара, колишня. І я згадав, коли ті часи, коли ми дійсно щиро трудилися, коли, можливо, було тяжко фінансово, десь навіть не завжди була можливість їхати, йшли, десь трудилися з дітьми, працювали, забирали їх, кормили. Коли навіть були такі моменти, коли своїм дітям не було якусь там, ну, цукерку купити, але ти купував цим іншим. І тоді було настояще життя. І ви знаєте, я глянув, та якраз бумажка, вона датувалася, ну, тим часом. І я подивився і думаю, на той час вона відповідала. Коли глянути на сьогоднішній день, на життя уже, ви знаєте, коли, ну, скажімо, відносний достаток, коли живеш по-іншому, в якійсь мірі, ну, я б не можу сказати, що, ну, ну небагато, але забезпечений, маєш все необхідне. Можливо, десь ця вірність підупала, і хотілося б на сьогоднішній день відповідати тому званню, бо прийде момент в житті моєму і твоєму, коли ми зустрінемося з Богом, і там уже буде Бог вирішувати, наскільки я і ти вірно жили. Я молився Господу, ви знаєте, є така, ну, в мене думка, вона останнім часом, я на сьогоднішній день прочитую Біблію у цьому році, я це не кажу для камери, для якоїсь похвали, я вже два рази прочитав, ось третій раз читаю, і якраз зараз проходжу буття. І я знов читаю за патріархів, за яких сьогодні згадувалось, за одного з них. І є одна деталь, яка об'єднувала всіх цих людей. От скажіть мені, Авраама, Ноя, Ісаака, Іакова, там далі пізніше Йосипа і так далі. Цих людей, що було таке спільне в цих людей? Що спільне було таке в цих людей? Вірність, добре, це одна із... Але я ще на одну деталь хотів би звернути увагу. Всі ці люди, про яких я тільки що назвав, ви можете прочитати в Біблії, всі як один, вони мали зв'язок з Богом. Я зачитаю одне таке місце Слова Божого, два місця зачитаю. В українському перекладі це перша книга Самуїла, російській це буде перша царів, чотирнадцята глава і тридцять шостий по тридцять восьмий віршик. Саул спорудив жертовник для Господа. Це був перший жертовник, який Саул збудував для Бога. Після цього Саул сказав: давайте цієї ночі наздоженемо филистимців і пограбуємо їх так, щоб до ранку жодного з них не залишилось. А люди відповіли: роби, що вважаєш за потрібне. Але священик сказав: спочатку запитаємо у Бога. Тож Саул запитав Бога: якщо я переслідуватиму филистимців, чи віддаси ти їх у руки Ізраїлю? Але Господь того дня йому не відповів. Читаю ще одне місце з цього самого чоловіка, двадцять восьма глава цього ж царів або Самуїла, і п'ятий віршик. Коли Саул побачив табір филистимців, він злякався так, що його серце стало прискорено битися. Саул почав питати Господа, але Господь не відповів йому ні через сновидіння, ні через Урим, ні через пророків. Я прочитав ці дві, ну, за одного чоловіка дві події, які сталися в житті. І перша, яка говорить нам, що сталося, коли на початку царювання цього чоловіка він звертається до Бога, обставини в житті такі з його знаходяться, і він звертається, і Бог йому не відповідає. Не так давно, це ось дванадцятого числа, в Україні сталася така подія. У абонентів, які використовують сотову связь Київстар, пропав зв'язок. І це сталося якраз зранку, я їхав на роботу, потрібно було ще брату зателефонувати, зв'язку немає. І ви знаєте, я звернув увагу на деякі деталі. Наприклад, це зв'язок, це в Україні займає половина абонентів України, вони користуються якраз цим зв'язком Київстар. Ну, як говорять, двадцять чотири мільйона користувачів. І всі інші – це інші якісь абоненти. І ви знаєте, коли пропав зв'язок у людей, ну, можливо, десь в сільській місцевості це менше відобразилося, люди, особливо в великих містах, вони стикнулися з проблемами. Багато, ну, багато всякого почало, перестало працювати. Люди не змогли зв'язатися, хтось не зміг викликати швидку, хтось не зміг якусь службу доставку замовити, хтось десь зайти, якісь, знаєте, перерахувати, можливо, кошти чи щось інше. І такі мінімальні проблеми створилися в людей. І ви знаєте, коли сталася оця, якби, збой в системі, пропав зв'язок, і люди, ну, відключили повністю зв'язок. І ви знаєте, я так дивився зразу різне. На сьогоднішній день люди, які швидко орієнтуються в бізнесі, які ловлять на ходу, де можна заробити, почали зразу появилися обяви, продавалися сім-карти інших операторів. Приблизно люди навіть почали писати: куплю сім-карту, наприклад, Лайф за тисячу гривень. І люди багато купували. Максимально в Дніпрі зареєстровано, чоловік один, він продавав за дві тисячі двісті гривень сім-карту, яка стоїть сто гривень. Я не знаю, купили, не купили, але ну, пробував заробити. І ви знаєте, я собі так подумав, якщо в людей пропав зв'язок, люди готові були переплачувати в десять разів, п'ятнадцять, в двадцять разів для того, щоб бути на зв'язку, для того, щоб життя воно продовжилось, як і раніше. І люди йшли до цього, і я собі, знаєте, задумався над цим всім. На сьогоднішній день, якщо ми в нашому биту вже до цього того звиклися, і ми не можемо, виходить, жити без цих звичайних речей. Ти до цього привик, воно стає нормом в твоєму житті, і із-за того, що вже багато років цим користуєшся, якщо происходить збой, щось трапляється. Ви знаєте, я дивився різне, спілкувався з людьми, які не так багато з людьми, але з деякими спілкувався, які виходили з окупації. І, наприклад, одна жіночка, вона особливо, ми з братом говорили з нею, вона розказувала, і вона каже, саме більше, що нагнітало, коли ми були в окупації, це з Ізюма жінка, і вона розказувала, і вона каже, саме більше, знаєте, що, що не було зв'язку. І каже, нам інформацію преподносили таку, що вже Київ взятий, що вже, ну, все, вам потрібно здаватися і так далі.
І вона каже, ти інформацію ніде не можеш підчерпнути, тому що зв'язку нема, і ти просто чуєш те, що тобі говорить інше. Ви знаєте, у Маріуполь, коли в свій час там, я дивився свідчення, це вже дивився цих різних людей, такі документальні, і саме деталь, яка мене вразила, вони про різні ці ужаси розказували, розказували, але там одна деталь, яка всіх об'єднувала. Казали, коли появлявся якийсь чоловік, який мав десь якийсь генератор, він включав для того, щоб можна було підзарядитися. Він каже, люди виходили з укриттів, бігли і всі як один заряджали мобільні телефони. І він каже, що саме більше, я, я каже, коли дивився на це все, для мене було незрозуміло чому. Зв'язку, каже, не було декілька неділь зовсім, але люди бігли і підзаряджали. І це, каже, перше, що робили, якщо появлявся десь можливість до якогось генератора підключитися, люди заряджали мобільний телефон. І ви знаєте, на це все дивлячись, я не сьогодні про інтернет хочу говорити, про зв'язок якийсь, але на сьогоднішній день я прочитав оцю подію, яка трапилася з Саулом в свій час в житті. І історія говорить, що коли почав він царствувати, він був з Богом, і каже, наступає момент, потрібно йти воювати. І він починає вопрошати Господа. І ви знаєте, питає в Господа, а каже, Бог не відповідає. І він далі не починає робити перша ця ситуація, яку прочитав, якісь речі свої. Він починає, там написано далі, він каже, давайте розберемося, український переклад говорить, в чому суть цього гріха, чому Бог мені не відповідає. І ви знаєте, там сорок сьомий віршик, він мене, я коли досліджував Писання, читав оце, там сьомий віршик, сорок сьомий цієї ж глави, чотирнадцятої глави, і він каже, що Саул в той час, він воював з усіма навколо, амонітянами, моавітянами, всіма людьми. І там написано, там останній віршик, це він закінчується останніми словами. І він завжди мав перемогу. І ви знаєте, я цей віршик, я його декілька разів прочитав для себе. Тоді, коли в той момент, коли Господь веде тебе, коли ти маєш напряму з ним зв'язок, і там написано, він завжди мав перемогу. Але проходить деякий час в житті цієї людини, і щось сталося в житті. Він починає десь відходити. І ви знаєте, я хочу сказати, на сьогоднішній день ми живемо, я багато раз, і я думаю, і ви задаємо питання Богові. Ви знаєте, зараз такі відповіді я. Колись, от як я прочитав, Саул молився, там мені подобалося, або Бог відповідає, або не відповідає. Сьогоднішній день, на жаль, появилося багато таких людей, ти по-любому помолишся, щось не відповість Бог. Я не стикався з пророком, який би говорив, і він би мовчав. Все одно щось відповість. І це трошечки часом і насторожує, але не кажу, Господь сьогодні говорить через своїх людей. Просто що жалко, появилися люди, які похожі на їх. І оце, що чуть-чуть воно збиває нас з дороги. І ви знаєте, на сьогоднішній день, я думаю, кожен із нас, він хотів би, щоб в житті він мав цей зв'язок з Богом. Я пам'ятаю ситуацію, коли я їхав одного разу через один тяжкий перевал, взбирався, і навігатор показував дорогу. Ви знаєте, я їхав, їхав, і така була ущелина, дуже була пасмурна погода, і навігатор втратив зв'язок. І він почав, знаєте, говорити, ви ушли з маршрута, ви ушли з маршрута. Там дорога була, там розвернутися фізично не можна було, дуже тяжкий був підйом. Я багато кілометрів, можливо, годин я взбирався на той перевал. І я пам'ятаю, і він показує, думаю, як я міг уйти з маршруту, а фізично я не міг. І я, ну, по розуму своїм, я розумію, що я їду правильно, але воно тебе насторажить, тому що ти втратив зв'язок. І ви знаєте, часто в житті ми, як християни, живемо в тілі, і коли ми втрачаємо зв'язок з Богом, і люди можуть нам на, ну, якусь смуту посіяти, можуть збити з дороги. Ти можеш йти, не знаючи куди, тому що зв'язок з Богом, він прирваний. Ви знаєте, я, досліджуючи Писання, я знайшов, там їх більше є, але три ознаки, які свідчать про те, що я чи ти не на правильній дорозі, і десь на якомусь етапі в житті ми зійшли. Ви знаєте, перше, на що я звернув увагу, це людина, перший признак, що у тебе зв'язок з Богом обірвався. Людина починає ховатися від Бога. І я добавлю, і від людей. І ви знаєте, у Буття в третій главі восьмим віршиком там розповідається за Адама, коли він згрішив, і перший признак, про який говорить, каже, Бог прийшов по обикновенні ну, в пол, полдень у сад, щоб поспілкуватися з цим чоловіком, а його нема, він заховався. І ну, дуже часто можна побачити, як люди горіли, жили, служили Богові, а потім приходить людина пізніше за всіх, уходить раніше за всіх в служінні, десь сховалася, можливо, на балконі. Я не зараз не маю на увазі буквально. Десь в дитячій кімнаті, там, де навіть батьку не потрібно часом бути, діти вже дорослі, а батько глядить там дітей і ховається. Отам часто разом з сторожами просидів, проходив. Я не осуджую, я просто як факт говорю. Дорогі брати та сестри, якщо ти почав ховатися від Бога, значить щось уже в твоєму житті нарушено. Ти не маєш спілкування, Бог не говорить до тебе, і ти починаєш сходити з дороги. І ти живеш, як тобі скажуть інші. Ви знаєте, друга ще така деталь, на яку я хочу звернути увагу. Біблія говорить, що людина перестає приносити плоди. Є дуже одна із самих таких моїх улюблених історій, яка часто мене попереджує в житті, як правильно жити, це Ісаї. Там п'ята глава, і там вона описується ці, там про пісню, каже, я заспіваю пісню моєму улюбленому. І він каже, що у нього був виноградник на склоні гори. Ви знаєте, я в своєму житті не один раз бачив виноградники на склоні гори. Коли проїжджаючи Італія, та сторона, там тако на склонах просто красивіші виноградники посаджені. Як їх обробляють, кажеться, той трактор перекинеться, як він йде, оприскує ці виноградники, як люди там на їх, знаєте, гарно. І оця історія, вона похоже розказує, каже, що на склоні гори був виноградник. І Бог каже, я зробив все, я його обкопав, я ограду його обніс, я зробив там все добре. І каже, я ждав, що він принесе добрі плоди, а він приніс дикі ягоди. І ви знаєте, часто кажуть, Бог не наказує, мене не раз облічали, як я казав, що Бог може наказати. А там ця історія якраз говорить, що Бог не наказує. А Бог каже тоді до ізраїльського народу, він каже, а знаєш, що я зроблю? А він каже, я не буду тебе наказувати, я ограду твою заберу. І каже, прийдуть звірі польові, будуть топтати тебе. Я, каже, сонцю, облакам скажу, вони доща не будуть давати. І ти побачиш, що таке жити без мене. Дорогі брати та сестри, ви знаєте, я так почав прокручувати життя своє. Коли я і ти живемо сьогодні в тілі, і ми звикли до того, що ми живемо під Божою охороною. Біди навколо багато, всяких страждань, всяких тривог, розрух. Але наша хата сьогодні ціла, життя наше не покалічене, в нас є руки й ноги, все необхідне Бог благословив і ми маємо. А знаєте чому? Не за те, що ми кращі від інших, а і за те, що Бог сьогодні не зняв ограду від тебе і від мене. А Він каже, якщо ти плоди не будеш приносити, якщо ти не почуєш мене, то я, каже, зніму цю ограду, і ти попробуєш, що таке жити самому. І тоді ти будеш сказати, Бог наказує. Бог скаже, я не наказую, я просто чуть-чуть відступив, і життя твоє. І ви скажете, чи має християнин приносити плоди? Я Не буду читати, просто по пам'яті зацитую Єфесянам, там, здається, в другій главі написано: «Ибо мы Его творение во Христе Иисусе, созданы на добрые дела, которые Он предназначил нам исполнять». І ви знаєте, і Бог прям заповідав, Єфесянам там він записав, він каже, що ми його творіння создані на добрі діла. І це не то, що тебе мають заставити, і має хто якийсь служитель прийти, чи, знаєте, батько, чи мати і заставити. Ні, якщо ти не можеш просто не приносити, значить це дерево, яке захворіло. Значить, в твоєму житті нарушився зв'язок з Богом, і ти не знаєш, як жити. І ще останнє я скажу, третє, на що я звернув увагу, і людина перестає вивчати і читати Слово Боже. І ти говориш з людьми, каже, за що читати? Слово Боже стає якомусь такому, знаєте, просто як набор букв. Людина не хоче, є багато цікавіших занять, багато всяких. А Слово Боже говорить, що у Псалтирі, це сто вісімнадцятому, сто п'ятий віршик, там написано, що Слово Твоє, воно світильник для моїх ніг і світло на моїй стежці. Ви знаєте, світлом вночі їхати набагато легше, ніж без світла. І ви знаєте, я хотів би такий приклад навести, коли ти їдеш світлом, коли ти перестаєш вивчати Слово Боже, коли воно тобі перестає показувати дорогу, але ти знаходишся ще в церкві, і в той момент ти ще можеш бути думати, що ти в нормальному стані. Я колись ще був, це багато років назад, я їхав з заправки Воговської, і там по право по ліво світло горить, знаєте, і з заправки виїхав, світло не включив. Зараз машини наші вони самі включають, а тоді ще потрібно було самому. І ви знаєте, не включив світло, ну тобто не бачу, їду, дорога нормальна. Поліція зупинила зразу ж там на перехрестю, ну задали питання, сказав, просто прям не бачив. І я собі так образ цей намалював. Знаєте, коли ми ходимо в церкву, біля нас люди, які служать Богу, вони світять, показують. І в той момент здається, що все нормально в житті, тому що, а ти вже не читаєш Слово Боже, ти просто приблизно знаєш направлення, коли йти. Але наступає момент в житті твоєму і моєму, коли ти десь в дорозі, коли десь треба, знаєте, темні обставини в житті налягли, і ти не знаєш, як прийняти правильне рішення, і ти не знаєш, знаєте, як куди повернути. І це поговорить про те, що Слово Боже, воно стало для тебе чужим. І ви знаєте, я хочу сказати, коли Давид согрішив, і він каже там в російському перекладі, що днем і ночью тяготела надо мною рука твоя. Він каже, що свіжість моя исчезла, як в літню засуху. І ви там знаєте, я коли читаю це Слово Боже, коли український переклад там говорить восьмий віршик, коли він покаявся, коли він, там перша половина вірша, він говорить до Бога, а друга половина глави, Бог говорить до нього. І там восьмий Бог каже, якщо ти, він каже, я визнав перед тобою вину, я відкрив перед тобою гріх мій, і я настроїв з тобою спілкування. І там що далі написано? Бог каже, я навчу тебе, вкажу дорогу тобі, якою маєш іти, даватиму поради тобі, тому що око моє над тобою. Ви знаєте, таку деталь хочу звернути. Коли ворог атакував оцю якраз сотову связь, якою сьогодні казав Київстар, там так символічно, знаєте, у першу п'ять двадцять шість ранку вони атакували, якби просто збій у мережі стався.
А далі через годину, це був відволікаючий маневр. І якраз почитайте, просто інформація дуже цікава, вона, ну так прям як для прикладу сьогодні служить. Але далі атакував якраз через годину в шість тридцять, атакував ядро, серце. Ядро відповідає за обмін інформацією, за трафік, який йде, куди, куди, хто що получає. І ви знаєте, я собі коли це подивився, то за основне і мусили відключити. На сьогоднішній день найбільше ворог атакує, дивіться кого, він атакує сьогодні наші серця. І коли ми читаючи Слово Боже, там написано четверта глава притчі, двадцять третій віршик, і там написано: понад усе, що, луч, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. І ви знаєте, є багато речей, які в житті своєму ми оберігаємо, щось цінне, десь ставимо якусь сигналізацію, десь якась камера працює, десь просто ховають люди в якийсь сейф і так далі, щось дороге. А Слово Боже каже, найбільше, що ти можеш сьогодні зберігати, це серце. Що мається на увазі в Біблії серце? Це розум твій. Ви знаєте, я, можливо, не хотів би цей приклад наводити, але я маю, ну, так в житті траплялося, що не один раз мав з людьми, які психічно хворі. І знаєте, є яка особливість у цих людей? Людина, якщо вона хвора психічно, вона не може читати. Вона не може, її розум, ну, за, за повреждений, і вона не може якраз оця ця серцевина, серце, розум, він не працює. А дивіться, на сьогоднішній день дьявол він взяв дуже кра-, таке, знаєте, точне направлення. Наші діти, їх сьогодні не заставиш читати. Десь все таке красиве, сказочне, десь все-все-все таке воно навколо проходить, ну тільки щоб не вникали, тільки щоб основне те, що дає життя, воно не, не було. І на сьогоднішній день ворог, він, він робить ущерб, він наносить. І я сьогодні прочитав оце місце, але в притчах написано, найбільше, що ти хочеш в житті своєму берегти, найбільше, що ти вважаєш цінним, це серце твоє, розум, нехай він буде з Богом. Ви знаєте, я сьогодні оце прочитав ці речі, якщо ти хоч води із їх знайшов себе, сьогодні є можливість поправити, знаєте, поправити своє життя. Як це я читав, співробітники, коли не могли справлятися з цією, знаєте, хакерською атакою, ворожою, попросили співробітників ес бе у, якби Служба безпеки, вони заблокували, зробили. Як сьогодні воно похоже на наше життя, якщо ти втомився, якщо вже сили нема, ти розумієш багато, ти як в тупіку, ти як ідеш без світла, є люди посторонні, є служителі сьогодні, які можуть допомогти. Це не для того, щоб сказати, а ти маєш це робити. Якщо ти дійсно хочеш мати зв'язок з Богом, якщо ти в житті йдеш своєму, знаєте, я за себе скажу, я читаючи Слово Боже, тако досліджуючи, дивлячись, я кажу, Господь, сьогодні хочеться, щоб ти відкривав дорогу. І хочеться, щоб ти був, я прочитав сьогодні за Саула, і ви знаєте, перша там подія перед цим написано, він жертвенник построїв, він був близько з Богом, і навіть момент настав в житті, коли Бог не відповідав, він знайшов причину, і далі написано, завжди переможцем виходив, не просто переможцем в житті, а війни вів, проходив опасні обставини в житті, а виходив переможцем. Але настав момент в житті, коли став надіятись на себе, коли відступив від заповідей Господніх, І став, життя завершилося. Так плачевно завершилося мужа найвищого, красивішого в Ізраїлі. Сьогодні, знаєте, неважно, з яких ти сім'ї, з багатої, з бідної, з якоїсь такої заможної чи не дуже. Але сьогодні найцінніше, що є перед Богом, це наша душа, наш розум, який я, дьявол робить атаку. І він хоче, щоб він був зайнятий всім, чим, крім того, що необхідно. Нехай благословить Господь сьогодні визнати перед Ним. І як я навів, я знаю, можуть поправити, сказати, більше є, і дійсно більше є. Але якщо хоч в один із тим, якщо зв'язок з Богом, якщо ти ховаєшся сьогодні від Бога, якщо ти перестав приносити плоди, значить щось проблема сталася в житті твоєму. І якщо Слово Боже для тебе стало чужим, воно якимсь скучним стало, нецікавим, стоїть поправити свою дорогу. І ви знаєте, як я сьогодні почав з чого, що Бог буде оцінку нам давати колись, ми предстанемо перед Ним. І Бог скаже, чи тобі нагорода за вірність, чи тобі просто в муки йти. І сьогодні вибір перед нами, поки живий, поки серце ще наше живе і воно працює, поправимо свою дорогу, направимо на правильну дорогу, ідемо нею, і хай благословить нас. І ви знаєте, ми зараз будемо йти до служіння, до молитви, будемо молитися за дітей наших. Вони будуть йти на дитяче служіння сьогодні. Як би хотілося б, щоб Бог благословив наповнив Духом Святим вчителів. Сьогодні особливо я так переживаю за дітей своїх. І бачу, скільки багато цікавого в цьому світі, воно їх вліче, тяне. І ми скільки проводимо бесід разом, говоримо, разом молимося, разом на якісь такі теми насущні говоримо. Але дьявол, він стягує. Я дивлюся, як він взяв дуже сильне направлення на це нове покоління. Як сьогодні треба сила нам від Бога, як сьогодні треба мудрість від Бога. І прикладом, перш за все, бути самим для них. Благослови Господь нас в цьому, благослови вчителів, дітей. Молимося, хай йому буде слава. Амінь.